Псалом 102. Молитва нужденного, коли він убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до Тебе, не відвертай від мене свого обличчя в день моєї скрути, нахили до мене своє вухо, коли я волаю до Тебе, і дане нехай мені відповідь, адже мої дні зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогниця, моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Від голосного мого стогнення моє тіло прилипло до моїх кісток, я уподібнився до пелікана. В пустелі я став, як та сова перед руйні. Я не сплю і стогну, наче самотній птах на даху. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги, ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїх іменем, наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозом через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знов штовхнув додолу мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава. Але ти, Господи, пробуваєш вічно, і пам'ять про тебе з покоління в покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, пора його помилувати, оскільки надійшов слушний час, адже твої слуги полюбили його каміння, їм дороги навіть його порох народи боятимуться Господнє імені, а всі царі землі твої слави. Коли Господь відбудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі, Він почує молитви знедолених і не знехтує їхні благання. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, прославляв Господа, адже Він дивиться з висоти своєї святині. Господи споглядає з небес на землю, аби чути сторгони в'язні й визволяти дітей, приречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити Його в Єрусалим, коли народи і царства зберуться разом для служіння Господу. Він виснажував протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Тому я кажу: Боже мій, не забирай мене в половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю і небеса, є ділом твоїх рук вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють, ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть, але ти той самий, і літами твої кінця немає. Діти твої слуг також житимуть, а їхнє потомство постійно буде перед тобою. Амінь.